350 тисяч гривень на армію за 3 місяці зібрав дитячий духовий оркестр Браїлівського будинку культури. Концерти влаштовують просто неба. Цієї неділі грали для вінничан. Пісні українських виконавців інтерпретують під партію для духових інструментів. Грають і власні твори, каже керівник оркестру Віталій Тодосюк.
В наш репертуар дуже багато входить пісень мого рідного брата молодшого Леоніда. Він є композитором, пише патріотичні пісні, марші патріотичні. «Вперед до перемоги». От ми вивчили вже, я розписав партії діткам. Граємо запорізький марш, стрілецький марш, український марш, попурі на тему українських пісень, граємо калину.
У складі оркестру 22 учасники, наймолодшому Тимофію – 7 років. Іншим музикантам від 14 до 18 років. Головні партії на духовій трубі виконує 14-річний Іван. Розповідає, у колективі 3 роки. З благодійними гастролями по області їздять із червня.
Репертуар змінився, ми більше почали грати таких патріотичних пісень, частіше стали їздити, збирати кошти. Репетиції ми робимо, але менше, ніж обично, але частіше їздимо.
У Вінниці грали на площі перед залізничним вокзалом.
У кого є душа, той розуміє цей концерт.
Переселенка з Дніпра Людмила щойно потягом приїхала до Вінниці, зупинилася послухати.
Дуже гарно. Всі впізнала пісні. Гімн запорізьких козаків, і «Вишневому садочку», ой, «Смереку».
Зацікавив виступ і продавчиню з ринку Привокзальний Надію. Каже, зараз країну захищає чоловік та племінник. У скриньку жінка вкинула 200 гривень.
На душі, звісно, туга, тому що йде війна. Але в дану хвилиночку дуже велика радість, що ці діти приїхали і радують нашу душу.
За 2 години браїльські музиканти зібрали майже 25 тисяч гривень. Зараз, каже Віталій Тодосюк, є замовлення від військових на тепловізори. Просто неба гратимуть і надалі. Планують зібрати гроші на ще одну, третю автівку для захисників. Перші дві вже на передовій, говорить Тодосюк.
На зібрані гроші були придбані два автомобілі. Один бездорожник, другий автомобіль «Опель», бусик. Були придбані, значить, батареї сонячні, генератори газові для наших односельчан військових.
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.